Темна ніч прийшла до цього місця і розрослась, як водорості в морі. У вікно знов заглядає місяць, у вікні знов ліхтарями зорі, якось меркло, сонно і порожньо. І все натякає на поразку, хай ця ніч пророчиця й ворожка знов нашепче думку, а не казку, і я, уподобившись цій ночі, розіграю театральну драму і стану ворожити і пророчить, як Іса, чи новий Нострадамус, підійде й затіє сонні танці, не відмічена в буденних чварах, темна ніч у сірій вишиванці, темна ніч в таких же шароварах і потомком дідової дочки, як жаданий рятівник-спаситель, ніч цю без штанів і без сорочки спробую на спокій спокусити, спробую тактично й бездоганно ніч в темпі вітрів заколисати, майже вишиванно й шароварно, так що і пером не описати, ніч така, що не проскочить миша, і не пролетить пташина зграя, спи. І хай тобі присниться тиша, і цей світ без Путіна бабая, хай слова не зліпляться докупи, і події не зійдуться в дати, і хай замість дронів відьми в ступі з мітлами вночі будуть літати. Я посеред сонного розладу, серед ліцемірства і холуйства приструню нічну Шехерезаду просто до природного нехлюйства, і як жертва злого привороту буду знов товкти у ступі воду. Сни всі від такого повороту на всю ніч дадуть мені свободу. Ти така поважлива, як панна, ти в ніч темну знову спиш погано. Ти не шароварна й вишиванна, ти практична та не бездоганна, спи. Спокійно спи, моя маленька, хай не дістають тебе тривоги, хай не рветься в бій твоє серденько. Спокій твій теж крок до перемоги. Дякую.